Пиріжки з вишнями та секретним інгредієнтом, якого п'ятдесят градусів, пух-пухнасте, а не тісто. Все просте, доступне, спекти такі пиріжечки зможе любий при бажанні. Для тіста знадобиться до восьмисот грамів борошна, склянка молока та склянка води, теплих, п'ять повних столових ложок цукру, сорок грамів пресованих дріжджів, одна чайна ложка солі, шість столових ложок олії та одна столова ложка секретного інгредієнту. Відповідно, борошно має бути просіяне, всипаю його в два етапи, замішую тісто, борошно навіяла вісімсот, але трішки залишилося, п'ять-сім хвилин вимішувала, не липне. У миску змащену олією, під плівку і в духовку. Тихо-тихо, без паніки, не гарячу ж, а тепленьку. сорок хвилин і тісто вже зробили ноги. Обім'яла, тепер буду формувати вишні, відцідила від сиропу. сімсот п'ятдесятиграмова баночка пішла геть вся, поліпила і на деко залишаю на десять хвилин на розстойку. Далі змащую яйцем і посипаю кунжутом. У розігріту духовку виставила температуру двісті градусів, печу в ній уперше обкатка. А ось і переваги мого придбання. Світла немає, акумулятор павербанк допомагає. Пиріжки печуться, під кінець з'явилося світло. Показую, що гнічу верхнім вогнем. Ще гарячі пиріжечки обмазала солоденькою водою. От які мають бути ще кращі пиріжки. Дивіться самі. Кожному, хто прокоментує, поставить вподобайку, від мене обнімашки. Смачного!